Сьогодні будемо випікати морквяний пиріг. Для цього ми візьмемо такі інгредієнти: шклянку цукру піску, шклянку кефіру, три яйця, чотириста п'ятдесят грамів муки просіяної, змішаної з двома столовими ложками манки, однією чайною ложечкою соди і однією чайною ложечкою розпушувача. Також додамо щіпку солі, пів кілограма тертої на дрібну терку моркви соковитої, спеції. Тут ми візьмемо корицю і ванільний цукор по чайній ложечці, горіхи. Все це ми будемо збивати і випікати. Перекладаємо пиріг в форму. В даному випадку ми печемо в тортівниці і в розігріту духовку при сто сімдесят градусів печемо двадцять-тридцять хвилин. Будемо перевіряти сухою шпажкою на випічку. Такий у нас випікся морквяний пиріг. Ми його тепер розділимо на три частинки і перекладемо вершковим кремом. Перекладаємо наш морквяний пиріг. Використовуємо сироп з квітів бузини для пропитки, а крем цього разу ми зробили з маскарпоне і вершків. Закриваємо його плівкою і ставимо до холодильника до завтрашнього дня. Ось так виглядає зріз нашого морковного пирога з кремом з маскарпоне з вершками. Смачного вам!